Це відео облетіло буквально всі соцмережі. На ньому контужена собака майже нерухомо лежить на згарищі будинку, де загинула родина. Сюди прилетіла російська ракета. Того дня на допомогу приїхало безліч небайдужих. Люди прибирали уламки, привозили їжу та плівку. А вже по обіді з'явилась зооволонтерка Тамара Анкудінова, аби забрати знесиленого пса. Начебто з добрими намірами жінка завантажила собаку у автівку та поїхала геть. А вже за добу з'ясувалось: родині загиблих ця собака не належала. Дворічна Дейзі – улюблениця зовсім інших людей.
Вона до нас прийшла, з'явилась в нашій сім'ї 17 березня 22 року. Мама пішла в магазин і привела цуценя маленьке. Залишилось у нас, ми купили їй будку і почала у нас вона жити. Весною я почала водити її на прививки різні.
Так і жила Дейзі майже 2 роки. За цей час хвостата стала не тільки частиною сім'ї Марини, а й улюбленицею всієї вулиці.
Дай лапу. Молодец. Да? Дейзи дает лапу. Цей квартал, де я живу, тут всі цю собаку знають. Ну, не тільки цей квартал, бо її всі підгодовували, вона підживала і там, і там. Ніхто її не виганяв, і всі її, ну, мені здається, цінували.
Потоваришувала грайлива Дейзі із місцевими дітьми. Того страшного дня, припускають місцеві, вона саме пішла за 14-річною Олександрою. Вже в них вдома і потрапила під обстріл.
Може, кажу, діти приходили сюди гуляти вечором, то саме, а потім собака пішла їх додому проважати. Я тільки так саме думаю, на таким саме, ну, так виходить. По-другому вона ніяк не могла піти, та саме, та собака. Тільки могла піти з дітьми.
Тоді загинуло двоє дітей, їхня матір та бабуся. А Дейзі, яка напередодні ув'язалася за малечею, так і залишилась лежати на руїнах. Відео з нею побачила чи не вся Україна. У знесиленій собаці Марина впізнала свою Дейзі.
Донька дзвонить, саме каже: "Мам, це наша Дейзі". Ну, фотографію мені показала.
Разом з матір'ю Марина почала пошуки Дейзі, підключились і небайдужі сусіди. Слід привів до місцевої зооволонтерки Тамари Анкудінової.
Я ще й кажу: "Тамара, отдайте собаку, тому що собака і так стресанула". Вона мені каже: "Ні, не отдам". Я говорю: "Подивіться на собаку, вона ухожена, вона, ну, не худенька, упитана. Отдайте, будь ласка, собаку. Ну, ми вам предоставляємо всі, да, доказательства, що це наша собака".
Ну, вона ні в какую і не хоче нам віддавати.
Всі вмовляння повернути собаку господарям Тамара ігнорує, а багаточисленні повідомлення видаляє. Людей же просто блокує.
У нас є переписки, є докази з неї, як вона агресує, і вона не відповідає толком, вона просто розказує, що ми хочемо попіаритися. І я пишу: віддайте нам, це наша собака, це наша Дейзі, ми її знаємо, віддайте, ну є же ж люди. Зачем її забирати в якийсь притулок? Собака вольна, вона любить тут гуляти по вулиці, вона не буде сидіти там в клітці, а вона в 100% там буде у них.
І така ситуація з Тамарою Анкудіновою вже не вперше. Місцеві припускають. Їхня Дейзі потрапила до рук чорної волонтерки.
Їй даються кошти, їй привозяться цуценята, невідомо відкуда. І просто вона маніпулює людьми тим, що їх вибрасують на смітники. І вона, бідна, нещасна, їх підбирає, годує. І насчет того, щоб десь приют їм шукати, ну, цього я не бачила, якщо чесно.
А що на це каже сама Тамара? Пробуємо зв'язатися.
Єдине, кому ми віддамо собачку, це там, слава Богу, вижив хлопчик. Якщо він захоче забрати, то він забере.
А от родичка загиблих Маргарита, яка стала опікункою єдиної дитини, яка вижила, шестирічного хлопчика, каже, це не їхня собака.
Говорю, ви подивіться, якщо там дівчинка Джесі, то це не наша собака, нам не треба вона. Кажу, віддайте її власникам.
Ще одне питання, де Тамара утримує всіх тварин разом з власниками та сусідами. І ми навідалися до будинку волонтерки. З'ясувалося, Тамара вже не перший рік буквально тероризує своїх сусідів.
Условий тут нету никаких. И ее собаки нам очень сильно мешают. Они воют, они лают, они бегают за двором, они нападают на детей, на взрослых нападают, на моего ребенка нападали. Хорошего я ничего сказать не могу, честно. И это подтвердит весь наш квартал. Страдают тут все из-за нее.
Десятки тварин у повній антисанітарії. І все це поряд з хатами сусідів.
Как можно в 5 лет просыпаться от лая собак?
Я розумію, що животних жалко, що їх треба якось, ну, не їй держати їх. Вони полуголодні, як велосипеди худі. Їсти вроді би їм возять, ну не знаю що, бо до двору ж підійти не можна. Ну нам покою нема ж нікому.
Та не всіх собак жінка утримує вдома. Є й ті чотирилапі, кому пощастило ще менше. Їх псевдоволонтерка відвозить у село. Серед них і Дейзі.
Ну, от всі собаки там, а наша собака під каліткою.
У Катеринівці за чотирилапими доглядає ще одна жінка. Втім, опікою це назвати складно. Власниця Дейзі разом з сусідами вже не перший тиждень буквально виборюють свою собаку. Люди вже написали не одну заяву. На поліцію тепер єдина надія. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.